Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Побачивши цю красуню, професіонал відразу впізнає яскраву представницю великолистої гортензії – Bouquet Rose. Небагато сортів радують такою палітрою кольорів та відтінків. Тільки погляньте, від лаймового до рожевого, блакитного та бузкового, і це все на одному кущі. Таке різноманітне забарвлення властиве на початку цвітіння. В дальшому колір суцвіть вирівнюється. А ще вона має свій особливий ледь вловимий аромат. Користуючись нагодою, прошу не забувайте ставити вподобайки під відео та підписуйтесь на наш канал. Цьому кущику приблизно десять-одинадцять років. Весь час ми вирощуємо його в контейнері, який на зиму заносимо до неопалюваного приміщення, де підтримуємо температуру від плюс п'яти до плюс одного. Як і більшість великолистих гортензій, Bouquet Rose не відрізняється морозостійкістю. Сама рослина витримує морози до вісімнадцяти градусів. Але, зважаючи на те, що вона цвіте на пагонах минулого року, а квіткові, е, бруньки взагалі легко пошкоджуються і незначними заморозками, ми віддаємо перевагу саме такому вирощуванню. І ось вам відповідь на питання, чи можна її вирощувати в горшику. У відкритому ґрунті Bouquet Rose може сягати до півтори метра у висоту, а в горщику ж не перевищує пів метра. На зовнішній вигляд це кущик з густою кроною, а завдяки формуючій обрізці навесні отримує округлу форму. Пагони досить міцні, листя велике, трохи шершаве, а його темно-зелений колір зберігається і восени. Яскраве сонце і прямі обідні промені Bouquet Rose взагалі не подобаються, тому її краще висаджувати або розміщати в напівтіні. Минулого року цей кущ цвів рожевими квітами. Цього року ми більше підкислили ґрунт, і ось результат – блакитні та бузкові відтінки квітів. А ось ще один кущик Bouquet Rose. В ньому ґрунт цього року не підкислювався, і ми бачимо темно-рожеву квітку. Це дуже цікава рослина, що прикрасить будь-який сад або ділянку. До нових зустрічей!